Що хотіли, те маємо, або маємо на те, чого заслуговуємо. Я про парламент восьмого скликання, який обрала громадськість. Цього року вітаю Оксана Гнатишин, це програма «В об'єктиві», другий телеканал. Отже, загальну картину, як виглядатиме Рада, ми вже маємо. І найбільш неочікуваною ситуацією, сенсацією, я б так сказала, маємо те, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» нібито не потрапляє до Ради. Про це ми говоримо з яскравою представницею цієї партії Іриною Фаріон. Сьогодні в студії. В чому справа, чому так і як так?
Доброго вечора, пані Оксано. Ні, на мою думку, це логічно, тому що це гра глобалістських сил проти націоналізму. Націоналістів треба викинути з українського політичного простору і даруйте не тільки з українського політичного простору, а з європейського політичного простору. А те, що «Свобода» подолала так званий 5-відсотковий бар'єр, це, очевидно, із 4 екзитполів. Хіба вони між собою змовилися і всі нам написали дружно від 5,8 і 6,3. Крім того, ми маємо протоколи з мокрими печатками, які засвідчують наш результат 5,3%. А те, що нас зараз не пускають, це насправді домовленості між чинною владою і є у нас такий чоловік, да, Путлер, його фамілія. Думаю, що до цього долучився не тільки Путін, але і інші діячі світу, налякавшись зовсім інших цінностей і іншого світогляду. Щодо підтримки суспільства, пані Оксано, ну, очевидно, суспільство не підтримало «Свободу» 10%, так як це було на минулих виборах, через те, що «Свобода» була найпротестнішою силою Майдану. Через те, що саме на плечі цієї політичної сили в основному лягла тягота Майдану. Через те, напевно, що це політична сила, яка має найбільше убитих, 19 на Майдані, мені страшно про це говорити. Напевно, через те, що понад 500 наших партійців зараз воюють на війні, не в АТО. Ми не називаємо це АТО, ми називаємо речі своїми іменами. Напевно, через те, що «Свобода» зібрала понад 51 мільйон гривень, аби допомогти нашій армії. Напевно, через те, що «Свобода» напрацювала свою стратегію національної безпеки і оборони. Це окрема постанова, яку зареєстрував вже колишній депутат Юрко Сиротюк, який працював в цьому комітеті. Напевно, через те, що «Свобода», пані Оксано, була єдиною партією в парламенті, яка захищала українську мову. Напевно, через те, що «Свобода» була в парламенті цією політичною силою, яка вимагала голосувати тільки самостійно. Напевно, через те, що «Свобода» перших 3 дні у парламенті дала добре по морді партії регіонів, так що вони більше не лізли битися. А згадаємо попередній парламент, коли партія регіонів на головах опозиції, зокрема «Батьківщини», трощила безцінні меблі Верховної Ради. Напевно, через те, що якщо би не Ірина Фаріон, то в законі про вищу освіту, пані Оксано, стаття 48 звучала би так: мова викладання у вишах відповідно до закону Ківалова-Колесніченка.
Ціною голосування правки у цей закон ми залишили варіант першого читання, мова викладання у вишах державна. Напевно, всі ці чинники спрацювали разом.
Але зараз ви так трішки іронічно про це говорите, тобто переводите нібито плюси в мінуси.
Ні, я говорю правдиво.
Але насправді, якщо так реально подивитись на себе збоку, на партію, в чому ж все-таки були помилки?
А насправді, реально, я сьогодні отримала смс-ку, даруйте, я не взяла її, від нашого бійця з Нацгвардії Мар'яна Берездецького, очільника нашої стрийської організації, який пробув там від березня до тепер і щойно повернувся додому. Так от він мені сьогодні зранку написав два слова. За що? Я кажу, власне, за те, що ми були інші, за те, що ми говорили правду, і за те, що свого часу говорив геніальний Ільєнко. Коли ми на виборах 2006 року, пані Оксано, набрали 0,36%, Ільєнко сказав, вони програли все, а ми програли 0,36. Так от я перефразовую слова великого Ільєнка і кажу, ті, які не програли, які не проголосували за націоналістичну партію, програли більше, ніж партія, яка того разу не потрапила до парламенту. Партія, звісно, буде мати своє представництво. Це 7 депутатів-мажоритарників.
Так, 7.
7, так, чесно кажучи, я їм глибоко співчуваю. Тому що вони не просто у цьому парламенті будуть голосом волаючого чи вопиющого у пустелі, вони у цьому парламенті будуть абсолютними білими воронами. Тому що цей парламент – це насправді тимчасова перемога антиукраїнських сил. Цей парламент не буде захищати українських стратегічних підприємств, бо перемогли олігархи. Цей парламент не буде захищати української мови, бо для них этот вопрос, як казав один із найінтелектуальніших мерів світу, на 31-му місці. Цей парламент не буде захищати українського інформаційного простору, він далі буде розподілений між олігархами. Цей парламент ніколи не проголосує за воїнів ОУН УПА, бо він не живе тими цінностями.
І не буде, напевно, таких осіб, як ви, що активно <laughs> проти таких речей одразу кричали всі рупори, правда? Чи є все-таки? Чи ви сподіваєтесь, що...
Їм ніхто не закриватиме рота, коли вони будуть говорити мовою окупанта, а навпаки будуть казати, що це толерантно. Жодна країна світу не демонструє таких кроків назад після можливостей йти вперед. Чому це так відбувається? Ну, очевидно, 700 років колонізації українського розуму дає такий результат. Знаєте, свого часу геніальна Ліна Костенко, яка, зверніть увагу, замовкла. Вона завжди мовчить на знак протесту. Вона вибухнула яскраво тоді, коли були помаранчеві події, і знову замовкла. Її мовчанка потужніша, ніж бомба. То вона казала, <clears throat> що нація з адаптованим розумом не має ніякої перспективи. От мені здається, що ті вибори, оцей адаптований розум продемонстрували значною мірою. Але, звісно, на тих виборах країна не закінчується. Яскраві особистості – це зовсім не ті, які перебувають в парламенті. Яскраві особистості – це ті, які професійно працюють кожен на своєму місці. Бувають такі ситуації, коли своє Професійне місце треба ситуативно покинути, щоб знову туди повернутися і далі з цього місця активно еманувати.
Ви згадали про кандидатів-мажоритарників. Треба зазначити, що і ви також йшли по округу, в якому минулої каденції ви потрапили до парламенту. Що трапилось? І, якщо чесно, я очікувала побачити вас такою трішки в подавленому стані, <laughs> але ви прийшла така квітуча, щаслива.
Та ви що, пані Оксано?
Які зараз у вас емоції, чи є образа на що?
Звичайно. Яка може бути образа? Я глибоко вдячна 18 тисячам світлих, добрих, чарівних, сильних людей, які подарували мені свою підтримку. І я сподіваюся, що ми активно будемо працювати з ними у всіх моїх наступних проєктах, які я з особливим натхненням буду втілювати в життя. Очевидно, ці люди, які не проголосували за мене, вони обрали інший вектор розвитку, зокрема ідеології в Україні, бо я представниця передусім ідеологічних цінностей. І якщо вони обрали ось такий напрям, який я процитую, то я й можу їх лише з тим привітати. Бо я маю цікавий документ від управління культури. Управління культури очолювала особа, яка зараз перемогла у цьому округу.
Ага, міська рада.
Її прізвище, здається, якщо я не помилилася, Подоляк. Так от ми вимагали, аби за пам'ятником Степана Бандери створити музей Степана Бандери. Логічно, бо наше місто називають Бандерштатом в цілому світі, і ми дуже пишаємося, що саме тут діяв і творив Степан Бандера. І від цієї чиновниці, яка зараз у Верховній Раді буде представляти культуру міста Львова, перехрестімося кілька разів, є така цікава фраза. Ось я хочу, щоб оператори показали цей дивовижний документ, у якому щонайменше 7 помилок. Я вже не буду спускатися на рівень граматики. Граматиці підкоряються навіть імператори. В нас же ж не імператори потрапили в парламент. Так от цитата. «Створення музею Степана Бандери є глорифікацією політичного вождя, що характерно для країн третього світу». В дужках «Мавзолей Леніна». Крім того, вагомого зв'язку між особою Степана Бандери та Львовом, а також оригінальних музейних експонатів, пов'язаних з постаттю Бандери. Крапка. Ви зрозуміли, речення не закінчилося, але крапка. Далі. Музей Степана Бандери не може бути музеєм ксерокопій і копій. З огляду на це, це приміщення не може бути подано під музей. Якщо люди обирають, це було 18.07.2013 року.
Коли це було?
Далі, саме ця особа разом із мером від каналізації Андрієм Садовим пропонували львів'янам перейти на російську мову наприкінці лютого на знак солідарності з Донецьком і Луганськом. Очевидно, тоді ця пані і мер Садовий відторгували вже українські території Луганськ і Донецьк, бо, мабуть, забули вони, що там живе 57 і 58% українців. І саме українська мова в Донецькій і Луганській області потрібна над усе.
Якщо люди обрали це, я їм за це глибоко вдячна і бажаю успішно йти шляхом в абсолютно нікуди. І хочу нагадати дуже цікаву річ. Коли Наполеон пішов війною на Росію зі своїми дурнуватими гаслами «братерство, рівність і свобода», це все одно, що мені би сказали брататися, наприклад, з пані Подоляк або з Ганею Герман, бо для мене це плоди одного дерева, так? Рівність, ми всі різні і ніколи не будемо рівні, а свободу здатні оцінити тільки вільні, а для рабів це поняття закрите. Так от, тоді росіяни, пані Оксано, всі, у всіх верствах, найвищих, про нижчі ми не говоримо, категорично відмовилися від французької мови. Галоманія в Росії тоді зашкалювала. Росія після того стала імперією, Франція впала. Натомість Україна задемонструвала зовсім іншу модель мовної поведінки. Україна почала писати на центральних каналах «Єдина страна», і рупором тих ідей у Львові став Андрій Садовий і пані, яку я щойно цитувала. Тому нехай люди задумуються над тим, як вони ставляться до найголовнішого дару, дару Божого мови. І останнє. Один із видатних мовознавців, поляк Бодуен де Куртене, казав, що мова – перший і останній бастіон захисту держави. Нація, яка здає мову, не має жодної перспективи. Я сподіваюся, що це дуже ситуативне рішення голосувальників, і ми вийдемо на шлях своєї мови для того, щоб довести світові, що ми самодостатні.
Пані Ірино, ви настільки досконало володієте словом, що ви маєте можливість не так критично, як ви це робите, а маєте можливість м'якше десь доносити до громадськості ваші тези, які є безперечно правильними. Чому ви настільки це робите? Ви ж розумієте, що десь це може викликати шквал негативних емоцій до себе, але ви все одно продовжуєте так робити. Це свідомий такий...
Тому що, ні, це не свідоме, це, зачекайте, політик програє тоді, коли він пристосовується під когось. Якщо ти не здобуваєш певних відсотків на виборах, це зовсім не означає, що ти програв. Тому що ти маєш життя. Найбільший програш – це коли ти зрадив собі. Оце є програш. А м'якою добра тільки подушка і перина. А в політиці треба бути сталевим, жорстким і наступальним.
А дипломатія, така річ, як дипломатія, яка зараз дуже пропагується.
А знаєте, що кажуть дипломати? А дипломати призвели до того, що ми в Україні не маємо українця при владі. Дипломати подарували одну небезпечну тезу суспільству, що слова вигадали для того, щоб за ними сховати правду. Я, як філолог, категорично не погоджуюся з дипломатами і вважаю, що слова є для того, щоб кричати правду. На завершення процитую геніального Юрія Ільєнка, який казав: «Правда завжди служила наймичкою у брехні, але Христос прийшов у світ Божий, щоби свідчити правду. Кого за правду розіп'яли? Христа. Кого поставили на трон? Варавву. Хто воскрес? Варава чи Христос? Воскресла правда разом з Христом.
Ой, гаразд, що буде робити політична сила, якщо повернутися до свободи? Наскільки я так розумію, змиритись з ситуацією не хочуть політики. Яким чином пробують відстояти ці декілька відсотків?
Ми будемо, це сотики, це не відсотки, це сотики, 28 сотих чи скільки.
Сотих відсотка, так.
Звісно, що ми будемо оскаржувати це в судах, бо ми маємо протоколи з мокрими печатками. Ми знаємо, де відбуваються найбільші фальсифікації. Найбільші фальсифікації відбуваються через вкид бюлетенів у Луганській області на певних дільницях. У нас там сильна група юристів працює, і депутати чинні, і нечинні. Пані Оксано, життя тільки розпочинається. Ми отримали дуже класний урок від суспільства і від так званої великої політики. З світової шахівниці намагаються скинути націоналізм у каналізацію. Ніколи цього не станеться. Це робили починаючи від часів Бандери і роблять в третьому тисячолітті. Я розумію, що філософія лібералізму і глобалізму базується винятково на бізнес-контактах. Але людина – це не лише бізнес. Людина – це система цінностей, людина – це світогляд, людина – це правда. І ще одне. Леся Українка виводить двох пророків. Пророчицю Касандру, яка говорила правду, яку ненавиділи, опльовували, і пророка Гелена, якого дуже любили. В результаті цей Гелен звів людей на повний манівець. А Касандра залишилася зі своєю правдою. Свобода залишається зі своєю правдою. Свобода глибоко вдячна тому золотові виборця, 5%, які нас підтримали. Це є реально, це наше ядро і той хребет, без якого ми не можемо рухатися вперед. Тобто це класний відступ для глибокого стрибка на наступних місцевих виборах.
Ви говорите про <clears throat> глобальні ідейні речі свободи, але є ще технічна сторона, наступні вибори. Чи не подумаєте про, можливо, ребрендінг цієї ж партії? Тому що, ну, напевно, кожен розуміє, що при такому злеті, як був, при такому, ну, на жаль, ситуації, яку ми маємо зараз, можливо, переформатування потрібне цієї ж партії для того, щоб в подальшому рухатись, можливо, під новим брендом.
Ні. Я думаю, суть не в бренді, це знову ж таки зовнішні технологічні речі.
З тими ж ідеями.
Я розумію, що ми програємо в плані інформаційному. Впродовж тих 2 років на свободу було вилито стільки бруду. Ну, в прямому значенні 2 роки йшло розпинання свободи за будь-що. Ну, мені здається, навіть якщо я зараз скажу, що температура погіршиться, то мене також звинуватять в тому, що я впливаю на поганий клімат. Я вже на це абсолютно не звертаю уваги. Я пам'ятаю слова Данте, який казав: ідіть своєю дорогою, не зважайте, що про вас скажуть інші. Партія – це в першу чергу люди, які зібралися до цієї партії. Партія – це інформаційний ресурс. Ми, власне, зараз працюємо над інформаційним ресурсом, щоб ми мали можливості доносити до людей свої цінності. Ми, пані Оксано, за цей дуже короткий виборчий період просто не встигли людям прозвітувати за те, що ми зробили. Свобода в парламенті напрацювала 900 законопроєктів. 900! Можете собі це уявити? Як ми могли за цей місяць часу розповісти людям про ці законопроєкти, не маючи, в принципі, доступу реального до жодного із центральних каналів і лише деяких місцевих каналів?
Тому будемо працювати над зміною інформаційного поля, над очищенням партії зсередини, без сумніву, над залученням нових людей і над роботою над самими собою. Треба ставати жорсткими, треба ставати наступальними, треба не відступатися від агресивного завоювання своєї землі. Зрештою, пані Оксано, найважливіше виграти війну. І найважливіше назвати речі своїми іменами. Чому у нас стільки, чому панує брехня? Тому що брехня у білих шатах, брехня солодка, правда гірка. На правду здатні одиниці, на брехню купується ціле суспільство. Але брехнею ми не подолаємо Путіна. Ми можемо здолати його тільки сильною армією. Ми пропонували рецепт створення сильної армії. Ми пропонували запровадження воєнного стану. Ми пропонували створення закон про воєнний податок.
Ну, чому такі речі, але насправді навіть 5%, навіть якщо було 6, це мало.
Наслідок
Чому громадськість так?
інформаційної атаки проти свободи. Але, пані Оксано, я не збираюся ні перед ким виправдуватися. Я збираюся робити тільки те, що я робила. Дуже активно і наступально, тому що, пані Оксано, для нас це не партійна діяльність. Для нас це світоглядові цінності наших дідів і прадідів. Для мене те, що зараз відбувається в політиці, це вимивання золотих смислів українства в Україні. То як я, як вільна українка, можу це прийняти і з тим змиритися? Навпаки, ми виходимо на інший рівень війни на два фронти. Війни з Путіним і війни з демолібералізмом, з гнилою поливкою всередині країни.
Раз на цю тему можна розмовляти ще так раз і раз і раз часу. Що будете робити зараз? Залишайтесь у Львові, їдете до Києва, продовжуєте проект «Від книги до мети». Який ось найближчий час план? Можливо, на відпочинок плануєте поїхати?
Найближчий, не знаю, на відпочинок, напевно, ні. Коли гинуть люди, коли війна набирає нових... Просто жах, на Маріуполь ідеш колона, який відпочинок.
Так, сьогодні інформація.
Це просто жахливо, це свідчить про абсолютну безпорадність головнокомандувача, якому знову ж таки віддали 20% голосів виборці. Нехай виборці стануть тепер перед воїнами, які гинуть, напевно, в цю хвилину, коли ми з вами говоримо. Але є ще інша зброя. Ви слушно про це казали з самого початку. Слово моє, ти єдина зброя, ми не повинні загинути обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Я буду продовжувати передусім свій проєкт «Велич особистості», не тому, що я цього хочу, а тому, що хоче глядач. Це проєкт, який був на каналі «Рада». Звісно, що мені доведеться їздити частіше в Київ, це мені не дуже подобається, але доведеться. Звісно, що буде далі працювати проєкт «Від книги до мети», щоб через проєкт цей сіяти нашу ідеологію, ширити її, бо саме ми засіяли цю ідеологію, саме ми навчили усю країну вітатися бандерівськими гаслами «Слава Україні! Героям слава!», Саме ми навчили співати славень «Ще не вмерла Україна» після кожного заходу. Думаю, що цей проєкт стане не лише львівським, а вийде за межі Львова, буде проводитися в інших містах України.
Словом, дуже активна має бути зараз інформаційно-культурницька діяльність. І, звісно, що я повертаюся на свою улюблену, найкращу в світі роботу до Львівської політехніки. І найсокровенніше говорити не буду, бо найсокровенніше це те, що я мала зробити перед своїм татом. І я, дасть Бог, зроблю це наприкінці цього року або на початку наступного.
Напевно, ще 2 хвилинки залишається. Хочу завершити вашою фразою, яку ви озвучили в себе на сторінці. Я думаю, ви від неї не відрікаєтесь, але фраза, яка викликала шквал емоцій. Цитувати не буду, але основна ідея, що, на жаль, рабську маємо натуру, тому, зокрема, ви не пройшли по вашому округу. Ну, можливо, я так узагальнюю грубо.
<clears throat> Ні, пані Оксано, я просто процитувала Йосипа Сліпого, який казав, коли вийшов з заслання: «Я дякую Богові, що мене били вороги, а не раби». З цього нехай люди роблять висновок, а я буду робити свій висновок.
Ага.
Рабів до раю не пускають, казав отаман Сірко. Якщо народ не обирає націоцентричного шляху розвитку, то я запитую його, куди він іде. Франсуа Моріак називав це дорогою в нікуди.
Куди він йде? Гарна фраза. Куди йде наш парламент? <laughs> Маємо знову ж таки ще десь до хвилини часу.
Куди йде в парламент, це ми побачимо від самого початку його діяльності.
Ну, але ж ви вже можете спрогнозувати. Ви людина, яка в політиці не один день, яка...
Я можу спрогнозувати, що українські цінності для цього парламенту будуть дуже далекі, тому що це не ідеологічні партії, це бізнес-проєкти, абсолютно ситуативні, але найстрашніше, пані Оксано, що в парламент зайшла партія регіонів знову, яка у теперішніх умовах страшніша, ніж комуністи, бо комуністи це було очевидно, що це дегенерати, вони просто мали вимерти. А ці здобули знову підтримку на тих теренах, де гинуть наші хлопці. Найстрашніше для мене, що в Маріуполі переміг затятий регіонал, з яким я мала сутички після кожного його виступу, прізвище його Матвієнков, бо він принципово говорив мовою окупанта. Уявіть собі, що він знов став депутатом. У цьому полягає наша драма. Тобто можна вважати, що це абсолютно контрреволюційний парламент з усіх сторін.
Яким чином громадськість може цьому зарадити?
Все йде, все минає, все змінюється.
Чекати, чекати, поки все мене...
Не чекати, ну, бачили очі, що купували, їжте, хоч повилазьте, є таке <laughs> українське прислів'я. Ніякої печалі не може бути, а усвідомлення того, що всі ми помиляємося. Головне не зупинятися на тому шляхові, а йти далі і дякувати Богові, що він дарує нам такі уроки, з яких ми, хтось вийде слабший, а хтось сильніший. Завжди маємо шанс пізнати себе.
Гаразд, і робимо висновки з цих уроків. Дякую вам, що були сьогодні з нами в студії. Будемо сподіватися на неодноразові зустрічі тут.
Дякую дуже.
Нагадую, Ірина Фаріон з нами в студії була. Але ми повертаємось після невеличкої перерви. Знову гості в студії.